Добрий день, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас декорація, імітація. В общем, така ось декорація виходить. Но мені щось воно, якщо чесно, не подобається. Таке щось, ну, не дуже. Хоча і зволожується, і все, але не дуже мені подобається щось воно. Може, щось неправильно роблю, ну. Попробуємо, спробуємо виправити. В попередніх відео ми закінчили одну комнату парілку. Хто на, на каналі перше, можете в попередніх відео побачити. Якщо ви перше, також не забуваємо підписуватися, підтримуйте канал лайком, пишіть коменти, на всі питання відповім. І тепер плавно переходимо. Значить, ми тут шпакльовку затягнули сітку. І зразу після сітки я якби шпаклюю і декорацію наношу валіком, і змочую все, але такий валік. Зразу наношу на, на стіну, колотю шпателем, а потім уже не сильно такий рідкий, середньої помірності, скажімо так, розчин, ну, шпакльовку саму. Це, то щось мені не дуже, якщо чесно, подобається, якось воно як рване. Хоча і стараюсь зволожувати. Зараз поки на секундочку відвлічимося, покажу вам, як отак ось виходить. Але тут зачаділо, ну це прочистим чимось не дуже видно ось. Видно, але сажа. То це, значить, у нас етап треба нанести повністю, зробити декорацію, але ж я не знаю, як вона мені щось не дуже подобається, бо якась вона, ну, щось не так. Хоча й зволожується все це, але воно, ну, рване. Якщо ви знаєте, напишіть, що, може я не так щось роблю, ну, щось та буде. Спробуємо виправити. Значить, нанести на чотири стіни декорацію, доробити відкоси. Тут, тут, ну от. І отут. Ще трошки під цей. І потім після цього поприклеювати сюди декоративну цю. І кирпичики такі будуть возле плити, я думав. Після цього етапу пофарбувати і зразу приступити до потолка. Але потолок я вже буду ладним захистом скривати по факту спочатку, а потім вже прикручувати готове, бо дуже тяжко ті полосочки, воно багато часу і важко, руки затікають. Я стикнувся з такою ситуацією в парілки. Фу, тут, тут уже точно як в парілки, жарко, капець. То цей, то значить, після цих етапів, після потолка, значить, ставиться ванна сюди, обшивається, поддони скручувати теж потрібно. Ну і вже крайній етап — електрика і пайка труб. Тут вже я завів ось труби. Ну, електрику до насоса і трубу от в цій гофрі вона в мене йде. І все, і можна вже буде приступати. Наче небагато так і все, але воно таке все трудойомке. І якщо стать робити, то, звісно. А пол не знаю, пол може плітка, може не плітка. В принципі, воно закрите буде, там воно плітка в парілці, а тут теж, я думаю, зробити піддони, щоб не ходити, ну, щоб тепло було натягнути. То не знаю. Ще до цього етапу дійдеться. То, в принципі, то, значить, повертаємось до цієї декорації. Тут я ось робив декорацію, але тут я взагалі цим самим валіком, але я дуже взагалі робив клеєм. Клеєм я робив. Фу, тут жарко. Для великих температур. І ото воно зробилось так, як зробилось, і вроді непогано, наче більш-менш. Зафарбувалось і непогано. Ну, тут, я думаю, також буде непогано. Я не знаю, хтось може сталкувався, як, який клей, може в мене клей старт іде, може там фініш треба, може хтось щось підскаже. Напишіть в коментарях, що треба зробити, щоб воно не рвалось. Хоча після цього, після того, як затягнули сітку оцю, Грунтувалася, ця стіна грунтувалась. Вона висохла, вона грунтувалась. Але як наносю, може меншими кусочками наносить, хоча я не дуже великими кусочками наносю. Воно таке повинно бути ось, похоже, бачите. Ну, в принципі, але ось дивіться, бачите, рвані місця є, це я буду їх трошки повиправляю, а якщо ні, то... Бо вже, якщо чесно, хочеться далі завершити вже цей етап шпаклювання, вже, якщо чесно, вже трохи воно підзаморило. Не дуже люблю таку цю. Не дуже вмію. В общем, така от ситуація в нас вийшла. Чи сильно, може, дуже маленька оця іменно, і бачите, дуже сильно мілка йде. Хоча й зволожую його, все бризкаю мене, що бризкалка ця, що квіти бризкать, все є. Розпилювач, все ось. Може мілче, може і читав все це, в общем, розчарувався в цій декорації, ну, таке, в общем. Ну, на цій веселій ноті будемо закінчувати відео. Всім дякую за увагу. Також, хто на каналі першим, підтримайте канал підпискою, лайком. І напишіть в коментарях, може дайте якусь пораду з поводу, от, чого воно рве, от, рве і ось. Воно повинно бути десь отаке ось. О. А, міс... а на картинці там таке було намальоване прям вообще. Ну, маємо, що маємо, я думаю, воно пофарбується, нічого тут страшного не буде. Тому що немає часу, коли це все його розтягувати, треба вже доробляти і все. І щоб можна було нормально прийти роздітися, покупатися, тому що я вже якби купався декілька, три рази вже парився. Але неудобно, немає ні роздітися тут, нічого. Треба доробляти вже терміново цю кімнату, щоб вже можна було і покупатися, і ванну прийняти, і все інше, і сісти. Так що все, всім до побачення, до наступних зустрічей.